Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас у стінах нашої школи. Сьогодні особливий день, переддень свята Святого Миколая, коли всі чекають і сподіваються на подарунки, на щось приємне і солодке. То і ми вирішили подарувати для вас приємні хвилини спілкування з піснею. Адже саме через пісню, яка супроводжує нас протягом життя, ми можемо вилити свої почуття, передати, передати неповторність і красу нашого буття. Тож бажаємо вам приємного відпочинку. Сподіваємось, що час, проведений з нами, принесе вам задоволення і радість. Свій виступ хочеться розпочати веселою запальною піснею слова і музика Лявинець Омеляна Омеляновича «До школи».
На світанку з позаранку я піду у гори, ніжних квітів наберу там, понесу до школи, подарую вчителям найніжніші квіти, а в танку їх закружляють наші любі діти, а в танку їх закружляють наші любі діти. Плине пісня понад плаєм і усмішка щира, що тобі подарувати, рідна наша мила, щастя, миру і добра, не старій ніколи, і усмішку чарівницю, як ідеш до І усмішку чарівницю, як ідеш до школи.
В нашій школі є особливий талант. Це чудова жінка, досвідчений вчитель Черепаня Тетяна Яківна. У вільний від роботи час, потайки від усіх, десь там, у куточку, вона складає віршовані рядочки, які виливаються на папері, розкривають жагучу любов до життя. А починалося її життя в селі Ковалі Полтавської області. Отже, до вашої уваги читання вірша «Моє село». А яке б не було село, воно є частинкою нашої прекрасної батьківщини України. Пісня на слова і музику Тараса Петриненка.
Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець. Ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Коли на душі неспокій і серце від, від туги крається, думками до рідного краю в дитинство я повертаюся. Там ранок росою іскриться, цвіте материнка й чебрець, там зріє під сонцем пшениця і стежка веде навпростець. По ній через поле бреду, за руки хватає колосся, а вітер, пустун, вередун, куйовдить мені волосся. Я тут, я з вами, я вдома. Мене ж ви чекали, так? Встрічає, як рідну знайому, розкинувши крила вітряк. Луна з висоти привітний спів жайворонка дзвінкий. Схилились в поклоні привітні волошки і васильки. Ноги мої край поля, поле стернею покіс, а здалеку прохолодою манить знайомий ліс. Десь там, під лісом, в долині, найкраще на всій землі маленька моя батьківщина, рідне село Ковалі.
Українська пісня. Хто не був зачарований нею? Скільки ніжності, тепла, любові і страждання поєднується в ній. Ліричних пісень є безліч, всі вони прийнятні справжніми почуттями, які переживає людина. Вашій увазі прозвучить пісня «Зелене листя, білі каштани». Солісти Кіндрат Валерій Васильович, Лявинець Омелян Омелянович, Мазаник Галина Степанівна.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, ой, як то сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани, ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, любила хлопця, забути трудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, любила хлопця, забути трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали сусіди збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали сусіди збоку. А як узнали, Щебетали, а як узнали, розщебетали, а як узнали, розщебетали, бодай ті люди щастя не мали, а як узнали, розщебетали, бодай ті люди щастя не мали.
Калина – етнонаціональний символ України, що уособлює красу, кохання, материнство, кров, безсмертність роду, вогонь, національне відродження, жіночність, життя, любов до батьківщини. Я думаю, ви здогадалися, що зараз для вас прозвучить пісня «При долині кущ калини».
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене, калину, посадить в своїм саду, не довіз, а в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз, а в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала На ноги свої і навіки поселилась, де вода і солов'ї. І навіки поселилась, де вода і солов'ї.
Талантами багата наша школа. До вашої уваги вірш «Любов'ю обнімаються світи», автором якого є вчитель світової літератури Тацей Віра Іванівна.
Любов'ю обнімаються світи, макрокосму аксіома. І це пізнали ми, коли із нас десь із глибини вогонь тепла почав рости, проник у серце, душу завовік, думки й подих геть обпік, новим бажанням, поглядом новим, новим стражданням, радістю і не зник. Живе любов'ю обнімаються світи, світи любов'ю і ти.
В учительських колективах зараз дуже мало чоловіків, а у нас вони найкращі, вміють і працювати, і